Традиційно під кінець навчального року була проведена нарада керівників закладів загальної середньої освіти Миронівської міської територіальної громади. Перед початком наради всі присутні мали змогу ознайомитися з конкурсною фотовиставкою «Дитячі витівки», яку підготували заклади дошкільної освіти Миронівщини. Усміхнені дитячі личка, красива природа, ігри, розваги і цікаві моменти – все це створило особливу атмосферу щасливого дитинства, яким воно повинно бути, якого сьогодні так потребують наші діти. Бо кожна дитина має право на мир і спокійне життя, радість і сміх, щасливу родину і впевненість в майбутньому. Також були представлені роботи конкурсу на кращий ескіз муралу. Всі роботи юних художників проникнуті патріотизмом і вірою в перемогу, любов'ю до рідної землі.
Зокрема, підготовка до нового навчального року, які вони традиційно першого вересня, ну і, звичайно, підготовка до роботи наступний період.
Відкрив нараду та ознайомив присутніх з метою зібрання і порядком денним начальник гуманітарного відділу виконавчого комітету Миронівської міської ради Володимир Нечипоренко, який, користуючись нагодою, підвів підсумки другого територіального етапу Всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура», що проходив у травні.
Сьогодні сімейний день. На превеликий жаль, діти стали дітьми війни, і вони по-дорослому розуміють, що це таке, і, скажімо так, теж переживають, і діти стали дорослішими і стали більш патріотичнішими, ніж інші покоління. Це я роблю висновок із того, що в травні ми проводили на базі опорного закладу освіти Миронівський академічний ліцей імені Шевченка патріотичну гру «Сокіл Джура». Погано, що не всі взяли участь, але десять команд показали себе зразково. Вони виступили у дев'яти конкурсах. І ви знаєте, люди, які, ну, не пов'язані, скажімо так, з дітьми, які були там вперше, вдруге, втретє, от, тобто не щоденно слідкують за цим. Це працівники військкомату, це хлопці, які служать у Д Ф Т Г, от, е, інші люди були дуже, досить здивовані, що діти показали себе, ну, з високої точки зору, і я дякую Цим командам, які засвідчили свою присутність, і не тільки присутність, а ще й показали свої напрацювання, а напрацювання глибокі, тому що підготувати команди для виступу за один день нереально і неможливо. Але я вас прошу, включаємося потужну таку роботу, тому що патріотичне виховання показує, що воно має право на життя і має працювати разом з нами і з нашими дітьми. Я не хочу називати сьогодні школи, які були відсутні, бо є і потужні школи, які мали право там на життя, але невеличкі Яхни виставили досить таки гарну команду і показали себе з кращої сторони. Тому беремо приклад з цього.
Володимир Анатолійович доповів по першому питанню про підготовку закладів освіти до нового навчального року та проходження осінньо-зимового періоду дві тисячі двадцять третього – дві тисячі двадцять четвертого років, про створення та функціонування класів безпеки, про організацію та проведення заходів з питань безпеки життєдіяльності учасників освітнього процесу під час літніх канікул.
Почну з останнього, тому що безпека понад усе. Я прошу вас віднестися досить серйозно до цього питання. Ми з вами в тому році, готуючись до цього навчального року, який закінчується за тиждень, підготували фактично всі укриття, як підготували, так як у нас вийшло. Це робилося все швидко, на скору руку, але всі вони були е, зроблені з дотримання тих мінімальних вимог, які е, прописані були у відповідних інструкціях, положеннях там і тощо. Всі вони отримали акти готовності, як такі, що можуть використовуватися як найпростіші укриття. В цьому році давайте поліпшимо цю роботу. Кому що треба для цього, ви говоріть. От. Ми провели тендер і закупів... на закупівлю фарби. Досить таки пристойна сума, це порядка сімсот тридцять тисяч гривень. Тобто виконали всі ваші замовлення, які ви нам надали. От, скоро фарба почне завозитись. Плануйте, яким чином ми будемо працювати під час літа, під час літніх відпусток, з тою метою, щоб заклади освіти на перше вересня з укриттями разом, вірніше укриття, так би можна сказати, із закладами освіти, були підготовлені якомога краще. Тобто зосереджуємо на цьому повністю стовідсоткову увагу. Наступне. Е, звичайно, що Безпекове середовище передбачає іще і ряд інструктажів. Ну, ми їх проводили завжди. Ідучи, відпускаючи дітей на літні канікули, ми проводили інструктаж, обліковували і заносили відповідний запис до журналу. Я думаю, що в цьому році, окрім інструктажів типових по поводженню на водоймах, там, в транспорті, на вулиці, треба додати ще і інструктаж, нагадати, інструктаж з поводження під час повітряних тривог. Це має пройти червоною лінією. От, про це мають знати батьки і діти, щоб, не дай Бог, не трапилося якогось прикрого випадку. Ну і класи безпеки, про які я згадав, ми їх зробили два. Один на базі Миронівського ліцею імені Шевченка. Досить таки пристойний клас. Можете там побувати, побачити. Леся Степанівна проведе екскурсію. І ще Зеленківська гімназія теж Вікторія Олександрівна може показати. Ви можете спланувати навіть свою роботу, ну тепер уже з першого вересня, щодо відвідування таких класів безпеки дітьми. Але попередньо погодити це із керівниками закладів освіти, тому що в цих класах теж навчаються, ну, діти. Там можна провести і таку невеличку міні-екскурсію, там можна провести відповідне навчання з мінної безпеки, пожежної безпеки, до медичної підготовки, ну і багато чого іншого. І, ну, треба, щоб ви всі подивились. Я думаю, що, можливо, десь напередодні навчального року ми організуємося так, щоб піти туди безпосередньо з вами, а потім ви вже сплануєте роботу туди із, по роботі із дітьми. Значить, ми будемо започатковувати тендера на закупівлю твердого палива, дров, вугілля, от, також закупівлю газу на наступний період часу. Тому е, будемо готуватися досить таки потужно до наступного навчального року. Я думаю, що, власне кажучи, кожен знає свої проблеми. Е, ви їх озвучуйте, подавайте відповідні заявки, хто ще щось не встиг. Планується робота по трьох крівлях, от, е, окрім сховищ, це Іванівка, Маслівка і Центральне. Кошти сесією виділені. На даний період часу документація знаходиться на коригуванні, тому що вона виготовлена, але пройшло вже два роки, звичайно, вона втратила Уже ті ціни, які були закладені два роки тому назад, вони вже втратили свою актуальність. Зараз ще працюємо над проєктно-кошторисними документаціями, це по крівлі Ем Ер Це, комбінат колишній, і їдальня Зеленківської гімназії. Також заявка є в нас від Козина. Ну, я думаю, що ми будемо намагатися забезпечувати вас всім тим необхідним, що треба. Також, Дмитро Петрович, будемо робити вам теплотрасу і готувати котельні до проходження наступного опалювального сезону. В принципі, якщо коротко, то у мене все. Ще раз нагадую, інструктажі на літній період часу із поглибленням безпеки повітряної, скажімо так, атаки. От. Плюс до цього всього не забуваємо про підготовку до нового навчального року.
На нараді були розглянуті питання про соціальний захист дітей, які навчаються в закладах загальної середньої освіти, та виконання плану оперативно-профілактичних заходів рейдів на території Миронівської міської територіальної громади, про завершення дві тисячі двадцять другого - дві тисячі двадцять третього навчального року та здобуття освіти в закладах загальної середньої освіти в умовах воєнного стану, про формування попередньої мережі закладів освіти на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік, про видачу документів про освіту, про звірку даних про здобувачів освіти у програмі І С О для формування звіту про субвенцію на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік, про підсумки атестації педагогічних працівників у дві тисячі двадцять другому - дві тисячі двадцять третьому навчальному році та низку інших питань щодо звітної документації закладів освіти, стан роботи шкільних бібліотек та замовлення підручників, підсумків інклюзивного навчання дітей. Були підведені підсумки конкурсу ескізів муралів, визначені переможці, вручені призи. Перше місце виборола Козинська гімназія з врученням волейбольної сітки та волейбольного м'яча. Друге місце в опорного закладу освіти Потіцький ліцей. Приз – набір конкурсних фішок та футбольний м'яч. І третє місце у Миронівського академічного ліцею номер два. Приз – набори для настільного тенісу та бадмінтону. Начальник гуманітарного відділу Володимир Нечипоренко підвів підсумки наради, наголосив ще раз на найактуальніших проблемах.